30 липня 25 років тому почали знімати легендарний серіал «Санта-Барбара». 2137 серій, 9 років життя героїв на знімальному майданчику та екранах. Мильна опера, викликана уявою сценаристів Бріджит і Джерома Добсонів, з тріумфом обійшла весь світ – США, Німеччина, Франція, Італія, Чехія, Хорватія, Словенія, Росія. Попри незчисленну кількість нових серіалів, сагу про багатіїв Кепвелів та неймовірні пригоди їхнього оточення глядачі пам'ятають донині. Річниця серіалу – привід поміркувати над тим, чому ми так любимо серіали. Ірина Гришко з'ясовувала причини серіальної залежності.
Коли у 90-х роках канал Останкіно запустив мексиканську сагу «Багаті теж плачуть», у якості експерименту канал РТР придбав 30 серій «Санти-Барбари». Успіх американського мила був неймовірним, тож серіал залишився на цілих 10 років. Відтоді співвітчизники у полоні серіальних пристрастей. І попри гостру критику та навіть відразу до них, змінюючи одна одну мильні опери, невід'ємна частина телеефірів та життя глядачів. Шанувальники теленовел ризикують втратити відчуття справжнього життя, стверджують психологи. Найчастіше постійними споживачами телевізійного мила стають люди, яким більше нічим заповнити своє життя. Серед поціновувачів серіалів переважно жінки. Як створіння допитливі, вони підсідають на чергову історію, аби дізнатися її продовження.
Должні бути серіали. Для жінок, вони сидять вдома з дітьми, хай собі переглядають.
Это уход от реальности. В основном это аудитория женская, вот, и они уходят, допустим, если у человека какая-то внутренняя пустота, у них, ну, они не удовлетворены своими собственными отношениями, они смотрят сериал и таким образом заполняют свой внутренний мир. Она переживает массу чувств, это является как бы и плюсом, потому что человек переживает чувства, это уже есть хорошо. И, конечно же, является и минусом, потому что она не переживает эти чувства в реальности.
Небезпечні серіали тим, що через них люди обділяють увагою одне одного, крім того, отримують певні установки, переймаючи серіальні модель поведінки та світогляд.
Они могут наполнить человека сценариями, вот, а сценарий – это уже не твоя жизнь. Сериалы – это зависимость.
Вердикт лікарів душі однозначний: від серіалів більше шкоди, ніж користі. В усьому варто знати міру. Легендарна «Санта-Барбара» – яскравий приклад надмірності та водночас популярності, адже всі 10 років його герої залишались кумирами глядачів. Серіал отримав 3 нагороди Еммі за кращу денну драму. Росіяни, а разом з ними і українці, попрощалися з серіалом лише у 2002 році. Утім, яскраві спогади про Санту-Барбару збереглися донині.
Дивилася. Да, раніше.
А пам'ятаєте героїв?
Ну, трошки там сісі, <laughs> більш не пам'ятаю.
Дивилася, ще була маленька, ну 5 років, да, йшла вона. А так дивилася, 10. 5 <laughs> років дивилася, остальне не пам'ятаю.
А хто був найулюбленішим вашим героєм?
Ой, там Круз, да.
Мейсон.
Мейсон.
Навіть такі деталі пам'ятаєте. А сюжетну лінію можете пригадати, про що там взагалі було?
Ну, обычно сериальная, семейные драмы.
У 90-х Росія купувала серію «Санти-Барбари» за 15 тисяч доларів.
Роза.
Сьогодні в середньому весь серіал потягне на суму від 45 до 75 тисяч.
Так можно все испортить. Попробуем узнать, что происходит.
Незмінним залишається попит, який визначає пропозицію.
Мне она сказала то же самое.
Ірина Гришко, Владислав Тягун, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.